Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Пухнасті друзі і справжні антидепресанти, домашні улюбленці. Їх неможливо не обійняти, не погладити чи навіть не поцілувати в носик. Але нещодавнє дослідження американських учених змушує трохи інакше поглянути на нашу любов до котів і собак. Команда дослідників з Пенсильванії проаналізувала сотні випадків і дійшла висновку: домашні улюбленці можуть бути переносниками небезпечних бактерій та інфекцій, зокрема 164 штамів сальмонели.
Більшість домашніх тварин можуть переносити сальмонелу. Собаки, коти та гризуни іноді можуть заразитися та передати бактерію господарю.
Насправді про небезпеку поцілунків домашніх улюбленців говорять вже не вперше. Навряд чи можна зустріти людину, якій в дитинстві мама б не забороняла цілувати котів чи обіймати вуличних собак. Але чи не бояться зараз українці підхопити інфекцію від власного пухнастика? Сніданок вирішив дізнатися. Це пані Ірина і Тимко. Уже 5 років вони найкращі друзі.
Песики найкраще, що може бути в цьому житті. Обов'язково цілую. Цілую і спимо разом.
Жінка каже, раніше з обачністю ставились до контакту з тваринкою, але зараз...
Зараз зовсім нічого не боюсь. Давай, як ми цілуємось. Як ми цілуємось? Отак.
А от Андрія вдома чекає кіт Вінстон. Пухнастик без любові теж не залишається, бо господар впевнений, котик не може переносити захворювання.
Ну, він часто буває в ветклініці, тому я думаю, все окей.
А от для військової Анжеліки її собачка Лана, яка служить з дівчиною, виконує функцію психолога. Тому тут поцілунки обов'язкові.
Ми проводимо всі заходи для убезпечення і тварини, і мене. Навпаки, мені здається, якщо там люди спілкуються з тваринами більш тісно, у них там кращий імунітет.
А от хто свою кицьку точно не цілує, так це лікарка-терапевтка Мар'яна Миколаївна Селюк. І не тільки тому, що у неї кішка-британка, яка до себе близько не підпускає, а ще й тому, що у таких поцілунках дійсно є прихована небезпека. Особливо вразливими до інфекцій, які переносять тварини, є наступні категорії людей.
Діти, люди старшого віку, люди з зниженим імунітетом, вагітні. Навіть сальмонельоз може передаватися домашніми тваринами до людини. І це дійсно шлунково-кишкові розлади від надзвичайно тяжких проявів, до хронізації і знов-таки до поганого самопочуття протягом тривалого періоду.
Найбільш небезпечними є поцілунки тварин у ніс або мордочку. Так само небезпека передається у зворотньому напрямку, якщо тварина облизує ваше обличчя.
Потрапляючи на любу слизову, швидке проникнення, дуже швидке проникнення любого збудника. Тому це очі біля носа, це взагалі такі ситуації, яких варто уникати.
Від поцілунків з улюбленцем відмовитись важко. Але чи важлива взагалі така комунікація для самої тварини? На це запитання має відповідь досвідчений кінолог Владислав Плахтій.
Саме розуміння, що це поцілунок як у людей, ні, його немає. Це скоріше спосіб взаємодії.
Тому, якщо ви хвилюєте, що без поцілунків улюбленець буде більше сумувати, вихід є.
Не можу сказати, що собака саме страждатиме від відмови поцілунків, тому що людина може це замінити, наприклад.
Обійми, прогулянки, смаколики і навіть просто спільно проведений час – ідеальний варіант, аби проявляти любов до улюбленця і залишатися у безпеці.
Ну, така історія, друзі. Ну, хто не є собачником, так далі, можливо, там відвернулися від цієї історії, поки дивилися, а хто є собачником, для них це абсолютно нормально. Така комунікація, тактильна комунікація зі своїми підопічними. От, наприклад, як наша, до речі, редакторка Вікторія Тіщук, її коржик. А ну, подивіться, будь ласка. Ну, дивіться, яка любов. Ну, все осяжно, гарно. А як без цих відчуттів? Та? І щодо собаки, і щодо самої Вікторії. Це ж любов з першого лиська. З одного боку. З іншого боку, я десь чув, я не собачник, але чув обожнюю собаки і так далі, що у собак властивість їхньої слини, вона бактерицидна. Ще все, що вони не полискають, все зростається. Я тобі серйозно кажу, мої знайомі, навіть якщо якісь ранки на нозі або і так далі, собака зализувала, і воно воно загоювалось.
Ну, ні, ну собака собі то зрозуміло, але зараз вже у нас є інші бактерицидні всякі засоби.
Я розумію, ми кажемо про собак, конкретно про такі от прояви.
І, дивися, ну, зрозуміло, ну, медичні висновки, без ти чув експерта і лікаря, яка говорила, що дійсно є небезпека для вагітних, там, для інших. Ну, якщо ви з вулиці там собаку візьмете, зрозуміло, то ніхто ж з вулиці так не буде обійматися, цілуватися.
Та ти і з людиною так не підеш, ти ж впевнена в своїй собаці?
От, безперечно. Ну, і тут для того, хто не може обійтися, бо то, ну, собака, напевне, ну, вона постійно ж лиськає там, і куди попаде. Ну, наприклад, з кішкою я її постійно тіскаю, обіймаю, ну, але я не дозволяю, там, ну, там лоба може вилицю там лизнути іноді. От. Але, ну, напевне, треба перевіряти постійно, до ветеринара водити. Ну, собака, напевне, трошки складніше, тому що це ж вони все одно вигулюються, ну, навіть якщо за ними доглядають максимально, але все одно, що не вулицею гуляють. Там з котами трошки простіше, особливо хто не гуляє. Так? Тобто ти знаєш, чим годуєш, ти знаєш, що постійні щеплення, огляди, і там кіцька цілком здорова, але теж, напевно, якісь моменти можуть бути. Ну, ви почули медичні висновки, але ж теж уявити собі дитину, навіть собака на вулиці чи кіт. Діти маленькі бігають, там впала з тією собакою, там собака залиськала. <laughs> От, і як ти цього уникнеш? Пишіть ви, дорогі глядачі, Надсилайте відео, фото, що ви думаєте з цього приводу? Чи дозволяєте, щоб собаки лиськали? Ну, іноді вони навіть не питають.
Ой, да, мене колись в дитинстві лизнула корова шершавим язиком. Було волого, але дуже приємно.
Ой, то ж. О, от я пам'ятаю, засмагала, теж приїхала в Карпати додому, засмагала. І засмагаю, як я перелякалася, Тузь, Барсик підбіг, ні, не корова.
А то корова! А Барсик.
Як лисля, він дуже, дуже любить. Ну, він для дітей просто прекрасна собака.
Дивіться, друзі, навіть на таку тему ми можемо говорити цілу добу, наприклад.
І
Але зараз зупиняємося, тому що через паузу традиційно в цій частині у нас рубрика «Секрети довголіття». Трошки подовжимо ваш вік. Є про що розказати. Доброго ранку.